З обіймами і нестримними усмішками родина Бобриків зустрічає свого друга, британця Марка Г'юза. Востаннє в Україні Марк був 20 років тому, і то лише проїздом. Цього разу, каже, приїхав уже для того, аби більше дізнатись про Україну і побачити людей, які стали для нього рідними.
Як Буча сьогодні? Не було ракет цієї ночі?
Від початку повномасштабного вторгнення Марк чув про нашу країну з вуст тих, кого рятував. Він допоміг шістьом українським родинам, зустрічав, прилаштовував, опікувався. Євгенія з Бучі разом з донькою жили в його будинку неподалік Лондона.
Коли почалася війна, моя дружина і я дивилися по телевізору всі ці жахливі події, що відбувалися в Бучі та багатьох інших місцях. І одного дня я побачив відео, де багато літніх жінок, дітей, собак і котів переходили річку, декого переносили на ношах і на плечах. І це змусило мене заплакати. Я сказав дружині, ми повинні щось зробити для цих людей. Вони такі ж, як і ми. Вони європейці. Давай спробуємо їм допомогти.
Так не лише з новин він дізнався і про місто Буча, і про вулицю Яблунську. Євгенія була серед тих, хто саме через цю вулицю намагався виїхати з окупованого міста і потрапив під вогонь окупантів, які обстрілювали автівки з цивільними жителями. Женя з донькою дивом вижили. Їхню сусідку, яка їхала з ними, поранили. В машині лишилися і згоріли всі речі та документи. Британія тоді була одна із небагатьох країн, яка приймала біженців без паспортів. І от Марк гостює у тих, хто змушений був стати біженцем і шукати прихистку за кордоном. Тут затишно і давно навели лад після окупації.
Красиво!
Будинок був пошкоджений уламками російських снарядів, і сюди навідувались росіяни, але унітази, жартує Євгенія, залишили.
Я не думаю, що багато людей у Британії знали про Україну до війни. Але з початком війни люди зрозуміли, що Україна має таку саму культуру, інтереси, спосіб життя, що і британці. Я тут лише одну годину поки що, і мені цікаво, маю побачити більше, щоб скласти повну картину.
З Марком Г'юзом ми зустрічаємося за тиждень. Він уже збирається додому у Британію і зізнається, ця подорож стала для нього справжнім відкриттям.
Україна – це не те місце, куди часто їздять європейці, але це така ж Європа. Я встиг побувати у Львові. Він нагадує мені бельгійське місто Брюге. Тут прекрасно. У вас чудова культура, смачна їжа, доброзичливі люди, чисто. І те, що зараз тут відбувається, просто жахливо. І це дуже сумно.
Під час прогулянки середмістям Києва Марк уважно вдивляється в кожну будівлю та спостерігає за людьми. Винахідливість українців, каже, справила на нього особливе враження.
Ви змушені адаптовуватися, і я вражений, як українці адаптовуються до життя у війні, до відключень світла кожного дня. Кожного дня. Ми не цінуємо те, що маємо. Всі ваші пам'ятники, всі статуї захищені. Це неправильно. В Лондоні також багато пам'ятників, і я просто не можу навіть уявити, що ми змушені будемо робити те ж саме.
Марк пригадує, його друзі-британці, які ніколи не бували в Україні, перед поїздкою жартома застерігали. Мовляв, з їжі тут готують лише капусту і картоплю. На це і розраховував. Тому різноманітність і багатство української кухні неабияк шокували іноземця.
Я люблю таку капусту. Вчора ми ходили в український супермаркет, і я зняв відео для своєї родини. Там на полицях лише 15 метрів із яйцями. І для мене це було справжнім вау! Який вибір! У нас в Британії ось такий вибір яєць. А у вас в рази більше. А ще м'ясо. Ну, дуже багато їжі. А це готові страви. Це фантастично.
На Майдані Незалежності біля народного меморіалу британця також шокує кількість прапорців. І все це кількість життів, яких забрала війна.
Коли дивишся на масштаб всього цього, це просто неможливо усвідомити. Ми були на кладовищі у Львові, і там якраз проходив похорон. Я подивився вбік і побачив екскаватор, який копав могили. Солдати ховали своїх побратимів. А в цей час лунала повітряна тривога. Я не можу навіть уявити, як це – хоронити своїх товаришів під час авіаудару. Це просто не вкладається в голові. Це було дуже сумно і дуже емоційно для мене. Я плакав.
За час подорожі він встановив додаток зі сповіщенням повітряної тривоги і після повернення до Британії обіцяє його не видаляти. Так хоче нагадувати собі і всім, хто поруч, що війна триває, і частина людей в Європі щодня живе в небезпеці.
Я завжди буду вдячна людям, які прихистили мене, які відкрили двері своїх будинків і пустили нас, які віддають нам частину себе, які переживають за нас. Ми постійно з ним спілкуємось, і він постійно питає, як наші справи, чи був обстріл, як там все, чи сьогодні у вас є електрика, чи це дуже touchable, і це я дуже йому вдячна за все і дуже вдячна британському народу, в принципі.
На будинку Марка в Британії майорить синьо-жовтий прапор як символ солідарності британців з українським народом. За час війни Британія прийняла понад 300 тисяч українських біженців. Частина з них, як і Євгенія, вже повернулись додому, але підтримує дружні зв'язки з іноземцями.
Я не розмовляю українською, але я хотів би сказати українцям: продовжуйте боротися, і сподіваюся, скоро ця війна закінчиться, і ви всі зможете повернутися з Європи до своїх домівок, своїх родин, своєї роботи та свого звичайного життя.
Слава Ukraine!
Наталія Ткачук, Олег Овсянніков, Тимофій Кощей та Максим Осмірко. ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.